All right, showtime. Oh, yeah, okay. Show the young man how to do it. Yeah. Amazing. Thank you, everybody. Thank you. Thank you very much.
Ось і настав час кульмінації нашої серії тестів ретро-процесорів AMD. На черзі вічний 80-річ, тобто восьмиядерний дідусь FX-8350. Він пережив судові процеси за свої 4 модуля, сотні й тисячі тестів, народження та смерть графічних рушіїв. І все одно тягне? Чи вже ні? Як воно, Battlefield 2042 стане нарешті грабельною? 1,5 роки ми не торкалися цього фікусу, і ось настав час знову зарядити його в систему, розігнати все як слід і затестити 20 актуальних ігор. Погнали! Отже, давайте спочатку згадаємо, що це за процесор такий і чому його судили. AMD рекламувала наш фікус як перший CPU із реальними 8 ядрами, в той час як Intel могла тільки в 4 ядра з hyper-threading. Але насправді AMD схитрувала. Горішки були не окремими, а зібрані по парах у 4 модулях. Отже, доступ до деяких критично важливих компонентів процесора йшов лише у 4 потоки. Ось подивіться на скрін CPU-Z. Кеш L1 Data ділиться на всі 8 ядер, а вже L1 Instruction лише на 4 модулі. Те саме і з кешем другого рівня. До речі, така сама модульна структура і у молодших FX з минулих відео, тому цікаво подивитися, як сучасні ігри сприймуть ще два ядра порівняно з шестиядерним FX 6300. Так от, коли цю історію викрили, користувачі подали на AMD колективний позов за те, що їм продали 4 двох'ядерних CPU під однією кришкою. І виграли. Суд зобов'язав AMD заплатити ошуканим рекламою позивачам по 300 баксів. Загалом правдами та неправдами, але маємо 8 ядер Вішера, які працюють на заявленій частоті до 4,2 ГГц з досить серйозним TDP у 125 Вт. Працював вічний FX на ігровій материнській платі із Socket AM3+, ASRock Fatality 990 FX Killer. У неї сумарно 10 фаз живлення за схемою 8 плюс 2. Приборкати гарячу вдачу 32-нанометрового процесора взялася водянка Corsair iCUE H150i Elite Capellix RGB. Крім іншого, у неї в комплекті крута софтина Corsair iCUE. У ній можна керувати швидкістю обертання вентиляторів та насоса, контролювати температуру рідини та процесора, керувати підсвіткою. Все красиво і зрозуміло.
Оперативну пам'ять об'ємом 16 ГБ набрали двома планками G-Skill Trident X DDR3 2400. У стоку вона працювала на частоті 1600 МГц, а в розгоні 2400 МГц з таймінгами 10, 12, 12, 31. Щоб не впиратися у відеокарту, взяли потужну модель SAPPHIRE Radeon RX 6900 XT Nitro Plus SE з 16 ГБ відеопам'яті. До речі, за неї дякуємо магазину TELEMART.UA, де крім іншого є тонни комплектуючих для ПК, периферія та ноутбуки. А нещодавно почали пропонувати ще й додаткові сервіси: апгрейд, чищення і заміна термопасти, діагностика, перенесення інформації та багато іншого. Скористуватися послугами можна у великих містах України вже зараз. Усі подробиці за посиланням в описі. Систему та інші програми встановили на SATA SSD Patriot Burst об'ємом 960 ГБ. А більшість ігор швидко запускалися з 2 терабайтного Patriot Burst Elite 2,5 дюйма. Двічка у нас замість HDD. Вона цілком доступна, ємна і у неї все відмінно з температурою, навіть під час активних багатогодинних тестів. Живлення компонентів забезпечував Corsair RM750X White 750 Вт. Він побудований повністю на японських конденсаторах із високотемпературної серії. Це, друзі, найкраще, що може бути в блоці живлення з позиції надійності та довговічності. Звідси й 10 років гарантії. Притулком для всіх залізяк став Corsair 5000D Tempered Glass White. Це мінімалістичний корпус з хорошими можливостями по охолодженню та всякими примочками. Наприклад, до нього можна докупити фірмовий рейзер та встановити відеокарту вертикально. А бічне вікно при цьому дасть змогу милуватися якоюсь трьохвентиляторною красуною 24 на 7. І остання за списком, але не за значенням, частина системи, яку хочемо виділити. Ігрова миша Endgame Gear XM1R Dark Frost. У неї напівпрозорий корпус, приємні та швидкі перемикачі та сенсор PixArt з чутливістю до 19 тисяч DPI. Ну а чудове ковзання забезпечив килимок Endgame MPC 450 Cordura. Якщо що, бренд та сама миша ексклюзивно доступні на сайті наших друзів TELEMART.UA. Посилання все там же в описі. Ну що ж, дізнаємося, як розганяється FX-8350 і який бонус це дає. І ще швиденько з'ясуємо, наскільки покращилися показники порівняно з молодшими процесорами серії. Найстабільніший результат у нашій системі вдалося отримати за таких налаштувань. XMP профіль для пам'яті з частотою 2400 МГц. Множник процесора 23, що дало 4600 МГц або плюс 9,5%. Напругу на ядрах зафіксували на позначці 1,48 вольта. Частоту північного мосту і шини HT збільшили до 2600 МГц. Після всіх маніпуляцій система добре пройшла одночасні стрес-тести на CPU та GPU, у тому числі щодо температур.
Чесно кажучи, результат не дуже крутий, тому що у процесора вже за вмовчуванням досить висока максимальна частота. Але він є і у поєднанні з розгоном інших компонентів може вивести діда в космос. Подивимося. Одним із найчутливіших бенчмарків виявився Geekbench. Він показав зростання мультипоточної продуктивності аж на 25%. На одне ядро FX-8350 теж відпрацював непогано, на 14% краще за сток. Природно добре підросли швидкості роботи з оперативною пам'яттю в AIDA 64 на 25-44%. У тому числі на 15% зменшився час затримки доступу. Ну а найменший бонус вдалося добути у Cinebench R23 – 13% в обох режимах навантаження. Що нам подобається в тесті серії процесорів FX, то це те, що в іграх бонус завжди більший, ніж у синтетиці. Ось приклад, бенчмарк Assassin's Creed Valhalla при низьких налаштуваннях та 100% масштабу рендеру потішив бонусом аж у 31-37% за середньою частотою та дуже рідкісними подіями. Чи відчувається це? Звісно, що так. FX-8350 непогано показав себе у Cyberpunk 2077 ще у стоці, пропонуючи в середньому від 26 до 61 кадра на секунду. Після розгону дуже рідкісні події піднялися до 32 FPS, а середня частота до 79. Це плюс 23 та 30% відповідно. І нарешті Forza Horizon 5 при тій же роздільній здатності Full HD та низьких налаштуваннях графіки. Тут приріст менший. Хоча, знову ж таки, навіть без розгону FX чудово впорався. Підсумковий результат від 15 до 27% бонусу. Оскільки це останній процесор ретро-циклу з AMD, давайте зробимо невелике порівняння. Виходить, що розігнаний старий фікус кращий за молодшого шестиядерника на 14-20%. Це практично чистий бонус від двох додаткових ядер, так як кеш у них однаковий. А частота у FX-8350 навіть трохи менша, на 100 МГц. Ну що ж, настав час поставити вподобайку цьому відео, якщо ще цього не зробили, а новоприбулим підписатися на канал. Це додасть нам сил та наснаги тестувати залізо вздовж і впоперек. А поки ви покращуєте нам настрій, а собі карму, ми переходимо до геймплеїв у 20 іграх на розігнаному FX-8350. А наприкінці зробимо вже традиційне сортування за категорією грабельно, не грабельно.
У Apex Legends без вагань викрутили якість графіки на максимум, і передчуття нас не підвело. Гра чудово побігла вже з першого матчу, без всіляких там переварювань, підвантажень. Не було проблем ні з плавністю, ні з керуванням. У середньому частота трималася позначки 118 кадрів на секунду, а дуже рідкісні події 51. Що ж, початок надихає. Assassin's Creed Valhalla та ультрависока графіка. Шлях цієї гри в нашому циклі тестів можна описати як сімейне життя пари, яка нещодавно одружилася, де 4 ядра – це перші роки спільного життя, 6 вже усвідомлені, ну а 8 ядер, аля 8 років – час безумовного розуміння. Ось так можна описати роботу FX-8350 у цій грі. Вони один одного зрозуміли, не туплять і лише іноді можуть побурчати через несуттєві дрібниці. Одним словом, ніяких проблем. У середньому 70 FPS, а 0,1% добрі 42. Battlefield 2042 з мінімальною графікою в режимі на 128 гравців все ж у своєму репертуарі. Якщо продовжувати ту аналогію з сімейним життям, то ця гра як Оксана.
Супруга Оксана. Она тупой.
Cine sunt eu, mă?
А Марти лучше.
Cine sunt eu, mă? Te dracule!
Альтасижи. Неважно.
În pizda mati, mate!
Заходи, пожалуйста, не слушай.
Загалом ви зрозуміли, приємного мало, є постійні посмикування і часто трапляються підфрізи. Хоча, заради справедливості, геймплей набагато кращий, ніж із молодшими процесорами. Тепер вдалося вичавити аж 45 кадрів на секунду. Після батли Call of Duty Warzone сприймається як той ковток свіжого повітря на максимальній графіці. На початку матчу деякий час трапляються там дрібні посмикування, але потім вони майже повністю зникають. Відеоряд стає плавним, а керування слухняним. Зазвичай лічильник показував за 60 кадрів на секунду, які можна стабілізувати вмиканням V-Sync. Це ще додасть комфорту. Cyberpunk 2077 теж еволюціонувала до 8 ядер. Низька графіка їй дається набагато легше, ніж молодшим FX. Рідкісні та дуже рідкісні події, звичайно, виглядають не дуже, але загалом не можна сказати, що вони сильно псують геймплей. Грати та кайфувати можна при середніх 44 FPS.
Більш того, друзі, насолоджуватися цікавими діалогами та насиченим ігровим світом можна і за ультраграфіки. Так, частота кадрів знижується лише трохи, проте картинка покращується в рази. Загалом є простір для пошуку свого оптимального балансу. Deathloop, як і раніше, радує високою графікою. Як і молодші процесори, місцями 8350 теж просаджує фреймрейт нижче 30 FPS. Але на комфорт геймплею це впливає не сильно. Так що в цілому все добре, маємо близько 48 кадрів на секунду більшу частину часу. Плюс до цього ще можна додати близько 5 FPS незначним зниженням графіки. Dying Light 2 чудово бігається та стрибається при високих налаштуваннях. Єдине, що спочатку треба трохи розм'ятися, розтягнути зв'язки. У середньому FX-8350 встигає підготувати аж 112 кадрів на секунду, із дуже рідкісними подіями на рівні 47. Dota 2 дозволяє вибрати дуже високу графіку. За минулим відео ви напевно пам'ятаєте, що іноді їй потрібно до 10 хвилин, щоб прийти до тями і згадати, що це взагалі за процесор такий. І от як тільки контакт налагоджений, все чудово. У середньому майже сотня FPS, а під час дуже потужних замісів близько 60. Пам'ятається, був час, коли Escape from Tarkov вважалася дуже вимогливою грою. Але вже котре відео серії ми бавимо себе крутою картинкою. В даному випадку з приставкою Ультра. Мабуть, процесора цей тягар стосується меншою мірою, ніж відеокарти. Навантаження CPU далеко від повних 100%, що дозволяє видати дуже рівний графік frame time та стабільні 60 з плюсом FPS. Крім того, стабільність відеоряду підтверджується і невеликим розривом між значенням Average та 0,1% Low у вікні моніторингу. Приємно дивитися, як еволюціонувала і Far Cry 6. Вона все краще почувається при ультраграфіці. В основному маємо плавне та чутливе керування при середніх 56 кадрах на секунду. Єдине, за що чіпляється око, розриви кадрів при швидких рухах камерою. Взагалі-то справа звичайна, але в цій грі це якось напрочуд виділяється. Вирішується традиційним способом – активацією V-Sync у налаштуваннях графіки.
Тачка у Forza Horizon 5 вже пройшла обкатку на 4 та 6 ядрах, тому на 8 полетіла як ніби щойно із салону, без хрипу, скрипу чи підвивань. Пред'явити її можна лише за незрозуміле просідання показника 0,1% low, що видно і на графіку FrameTime. Ось зараз воно. Цей стусан відчувається як мікрофріз. І на цьому все. Тож взагалі грається комфортно, з частотою під 90 кадрів на секунду. У Fortnite грали з епічними налаштуваннями графіки в API DX12. А ось ще одне підтвердження, чому краще побачити геймплей з живими коментарями. От дивіться, яка класна середня частота, близько 92 кадрів на секунду. Але переводимо погляд на графік FrameTime та бачимо червоні сплески. У цей момент, друзі, відбуваються підфрізи. На одній карті їх більше, а на іншій менше, але є постійно. Також це видно за показником 0,1% low. Одну з найпопулярніших ігор для PlayStation, God of War, найкраще проходити із ультраграфікою, звісно, якщо відеокарта дозволяє. Для FX-8350 такий режим найоптимальніший. З ним і картинка на висоті, і відеоряд можна назвати комфортним. З мінусів постійні невеликі посмикування, що видно по хвилюванню графіка FrameTime. На керування це не впливає, воно слухняне. А от стабільності можна додати обмеженням частоти кадрів на рівні 40 FPS. Качати скіл у мультиплеєрі в Halo Infinite можна за ультраграфіки. Як ви пам'ятаєте, у минулих відеосерії ми згадували постійні посмикування. Не критичні, але присутні. І що вони лікувалися включенням вертикальної синхронізації. Так от FX-8350 теж потребує такого лайфхаку. Після цього відеоряд стане майже ідеальним. Продовжуємо набирати учасників до нашої G20, тобто двадцятки грабельних ігор. Hitman 3 однозначно в неї потрапляє, як і раніше, за максимальної графіки. Зі спірних моментів тут лише просадки в район 30 кадрів на секунду. Там, де дуже гарно. Але з 47-го це ніяк не бентежить. Йому головне, щоб середня частота була якомога вищою за його порядковий номер. До речі, хто грав в оригінальний Hitman початку нульових і знає, з чого взагалі все почалось, дайте знати в коментарях.
Перші катки у PUBG провели з графікою на ультрах. На жаль, горезвісні дрібні фонові посмикування FX-8350 не усунув. На щастя, вони незначні, але в момент зіткнення із суперником у боротьбі за топ-1 когось таке може сильно дратувати. Тому відправляємо цю гру до жовтого списку, незважаючи на майже сотню FPS у середньому. Що прикро, скручування картинки до народного пресета та додавання вертикальної синхронізації ситуацію не покращують. Ходити блукати селом у Resident Evil Village бажано за максимальної графіки для повного занурення. В цілому тут все добре, при середній частоті кадрів за сотню і дуже рідкісних подіях в районі 45 FPS. Як, друзі, добре, що Rust не змушує нас колупатися в нетрях її налаштувань. Просто викручуємо їх на максимум. Після цього отримуємо відносно комфортний геймплей, який лише іноді затьмарюють дрібні підтуплювання. У середньому тримаємось в межах заповітних 60 FPS. Rainbow Six Siege зустрічаємо вже як рідненьку. Тут тобі і ультраграфіка, і повний рендер, і 179 кадрів на секунду в середньому. Коротше, підняв, обняв, притулив, поцілував. При цьому навіть дуже рідкісні події бавляться в районі сотні FPS. І нарешті завершимо наш забіг у Warframe при високій графіці на покращеному рушію. Тут теж усе добре. Процесор прохолоджується, персонажа майже ніхто не смикає, і у котів на цій планеті, схоже, лише почалася весна. У середньому 137 FPS з дуже рідкісними подіями у межах 95. Чи живий ще вічний фікус? Що за питання взагалі? Він же вічний, звичайно живий. Порівняно з шестиядерним FX 6300, дідусь помітно підняв частоту кадрів у більшості ігор. За результатами трьох бенчмарків на 14-20%. Так що додаткові два ядра виявилися не зайвими.
Після комплексного розгону системи FX-8350 цілком добре тягне 17 із 20 протестованих ігор. Єдина Оксана та
Боль в моя дырка задница.
Battlefield 2042 в режимі на 128 гравців. Хоча треба віддати належне, бігається набагато краще, ніж з молодшими CPU. Ще Fortnite, наче підфрізи ловила частіше, ніж раніше, тому перекочувала в жовту зону. Можливо, через меншу робочу частоту. Ну і до PUBG ті самі претензії. Так, як ви і писали в коментарях, ми тестуємо процесор з крутою материнкою, пам'яттю та відеокартою. Але ж, друзі, у тому і суть – показати максимум, якого можна з ним досягти. Після серії тестів 4 ретро-процесорів у вас з'явилася корисна інформація, як вони працюють, як можуть розганятися і в які ігри потенційно дозволять комфортно пограти. Тож одні власники цих сивочолих старців можуть задуматися про розгін і купівлю нормальної дискретної відеокарти, яка в майбутньому перекочує у нову систему, а інші, можливо, захочуть оновити FX-4300 на FX-8350. Також цілком можливо, що хтось візьме та купить БВ комп'ютер з цим процесором для ігор із зеленої зони і буде щасливий. Пишіть у коментарях, на якому етапі вибору ви, що мрієте зібрати, до чого придивляєтеся і у що граєте зараз на своєму залізі. Ось так і пишіть, у мене така-то система, граю з такою-то графікою і мені норм чи не норм. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати кумедний початок та корисне наповнення наших відео. Всім добра та миру!